Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Жнива двадцять двадцять п'ять. Жнива без мене. Поки був на роботі, поки був на роботі, комбайн приїхав, змолотив і нависипав на брезент. До вечора ще дві годинки. Треба поносити. Це ми зараз все відкриємо. Красивих кадрів з комбайном не буде, тому що, тому що не було кому зняти. Правда, я по дорозі додому заїхав до комбайна, до хлопців подякувати. Ну, але знімати на чужому полі я не люблю. Так, пшеничка. Пшенички було два кусочки. Тут кусочок і тут кусочок. Ну що, по врожайності, думаю, кілограм шістсот, може сімсот є. А зрештою і пів тони буде добре. Досить груба пшеничка. Подекуди трошки є зелень, тому що ніякої обробки не було. Але пшениця суха. Бодачки. Буду збирати в мішки. Буду збирати в мішки і цей. І розберусь. Подекуди зернятка ячменю, чи то вівсюк. Ну це таке. Зараз буду брати мішки і ще в кінці відео буде зрозуміло, яка врожайність. Але так можна зразу подивитися по наявності січки, що оця діляночка після картоплі, вона була трошки нижчого зросту і отак, якщо подивитись, січки маловато, майже нема. А якщо перейти, перейти на цю сторону, То тут січки прямо можна назбирати. Ну, якщо тут більші січки, значить і більше врожайність. І більша врожайність пшениці. Ну, треба поносити зараз, набрати мішки, поносити метрів сімдесят мені до комори. Хоча я щось не пам'ятаю, щоб мені так доводилось останніми роками займатися. Тому що завжди на прицеп і в гараж. Ну, а це все на свій час. До речі, це вже остання пшениця. Цього року пшениці сіяти не буду. Ну, мабуть, цей город теж віддам, тому що так на дві роботи ходити і ще городи пильнувати, то, то не дуже є можливість і час. Ну все, йду я по мішки, буду збирати. Ручну працю ніхто не скасує. Відерко. І взяв десь мішків дванадцять. Розкатав губу на шість центнерів з, ну, десь сімнадцять-вісімнадцять соток площі. Якщо буде дванадцять мішків, то буде дуже добре. Ну і тепер рутина. Наберу, то покажу, скільки назбирається. Врожай кращий, як я думав. десять мішечків набрав. І ще декілька мішечків буде. Хороший врожай — це завжди добре. Пора йти по мішки, тому що тих, що взяв, бачу, що малувато. Тепер підсумки. В підсумку скільки у нас? сімнадцять мішків повних і половинка. сімнадцять з половиною мішків, тобто, тобто що це десь? Майже дев'ятсот кілограм. Майже дев'ятсот кілограм з сімнадцять-вісімнадцять соток. Ну, було б двадцять, було б майже тона. Ну, тобто десь майже п'ять тонн з гектара врожайність. І то найголовніше, що я забув сказати на початку відео, це пшениця без обробітку. Попередник, тут була картопля, там були грядки. Тоді осінню, в жовтні, один слід дисковки, посів СЗшкою без добрив. Селітри весною не було.
Ніяких гербіцидів не було. Єдине, що пару кілограм карбаміду, ну десь три чи чотири кілограми карбаміду посипав по кутах. Там, де була дуже така вона бліденька, низенька, то місцями під межею, по кутиках з грубшого посипав карбамідом, ну кількома кілограмами. І то вже було десь в травні пізно, але під дощ. І вона буквально за деякий час зрівнялась. Ну і як підсумок майже п'ять тонн з гектара врожайність. Добре, що була отака штука, такий брезент. Багато років тому його купив, такий він досить цупкий. Другий раз використав. Купив років п'ять чи шість тому, а може навіть більше. То раз використовував на зерно, а це от він декілька років простояв, другий раз використав. Тепер треба носити. Тепер треба носити до комори, тому що, тому що місяць зійшов, комарі кусають і треба поносити, тому що ну, на полі лишати не буду. Кому відео було цікаве, корисне, пишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайки, підпишіться на канал і всім дякую за увагу.